Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І хай благословіння Господнє, воно розповсюджується в кожну сферу вашого життя, приймаючи, говоримо амінь, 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 амінь. Хочу сьогодні надихнути нас молитися про ті речі, які ми сьогодні не бачимо в своєму житті, що вони вже проявилися або відбулися. Наприклад, ти хочеш одружитися, і ти сьогодні ще не одружений, але ти молишся за дружину, і ти сьогодні ще її до цих пір не бачиш своєї дружини. Або ти хочеш мати дитинку і не виходить, і ти молишся, і я хочу надихнути, продовжуй молитися. Або зцілення, або покликання, або робота, або відносини, примирення з рідними, близькими. Ти молишся, але ти поки що не бачиш відповіді. І ось я сьогодні хочу надихнути нас усіх через історію з батьками Самсона. Ми читаємо, Маной і його дружина, вона була безплідна дружина і не народжувала, не могли мати дітей. І дивіться, що робить Маной. Він молиться, він молиться, проходить час, нічого нема. Він продовжує молитися, молиться, молиться, молиться. Ще проходить час, молиться, немає дітей. А потім знов помолився, і написано, і почув Бог, почув Бог голос Маноя, і знову прийшов ангел Божий до його дружини. Друзі, продовжуй молитися, і ти побачиш, як ангели будуть приходити. Ти побачиш, як чудеса будуть відбуватися. Ти побачиш, як відповіді прийдуть. Я надихаю вас продовжувати молитися. Сам Господь, навчаючи нас про молитву в Новому Завіті, в Нагорній проповіді, Він говорить про ті ж речі, про які ми бачимо в житті Маноя, який молиться, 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 не зважаючи ні на що, довіряючи Богу, не зважаючи ні на що, маючи сподівання на Бога, не зважаючи ні на що. Він молиться, і Господь надихає нас і говорить: просіть, і Бог дасть вам. Ми тільки що читали з вами, з вами, прийшов ангел Божий, і Бог дасть вам. У них народився Самсон.
Господь дасть, тобі, в тебе, в тебе щось народиться, в покликанні, в служінні, в тебе народиться твоя родина, в тебе народиться твоя дружина, ти її побачиш, вона з'явиться. Ангели працюють в твоєму житті, в твоїх обставинах. Амінь. Просіть, і Бог дасть вам. Шукайте і знайдете. Стукайте, і вам відчинять. Амінь, амінь. Сам Бог закликає, просіть, шукайте, стукайте. Ви знайдете, Бог дасть, скажи, Бог дасть, Бог дасть, Бог дасть. Ви знайдете, не я, ви знайдете, вам відчинять і мені разом з вами. Амінь. І далі Господь каже, бо кожен, тут не написано тільки для вибраних, бо кожен, кожен, хто просить, отримає, хто шукає, знайде, а двері завжди відчиняться тим, хто стукає. І мене це дуже сильно надихає. Дивіться, ми читаємо, прийшов ангел, а тут двері відчиняться тим, хто стукає. Я вам пророкую, ангели приходять, двері відчиняються. Прямо зараз в твоєму житті, в твоїх обставинах ангели приходять, двері відчиняються. Прямо зараз двері відчиняються. І далі він пояснює своє серце, батьківське серце, яке прагне давати. Скажи, батьківське серце прагне давати. Серце мого Господа, воно прагне давати. Воно прагне виливати. І він задає питання: Господь Ісус, чи є такий батько, який дасть сину камінь, коли той проситиме хліба? Питання, чи є такий батько? Якщо ж син риби проситиме, то чи дасть йому батько гадюку або змію? Ніколи. Ніколи. Тим паче Господь каже, я не такий, якщо хтось так і вчинив би. Отже, коли ви, лихі і недобрі люди, знаєте, як зробити добрий дарунок дітям своїм, то наскільки ж вірніше те, що Отець Небесний обдарує усіх, хто просить. Три думки. Господь обдарує. Продовжуй сподіватися і молитися. Господь обдарує. Двері відчиняються. Продовжуй довіряти, молитися, очікувати, стукати. Ангели рухаються прямо зараз в твоєму житті. Продовжуй очікувати, продовжуй довіряти, продовжуй рухатись вірою, продовжуй молитися. Хай Господь тебе рясно поблагословить. Амінь.